Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Цікава взагалі ситуація, мабуть, унікальна, складається в світі після приходу до влади у Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа. Фактично всі його ті виходки, заяви, дії приводять до того, що, може, не стільки в Сполучених Штатах Америки, стільки в нього самого, ні в світі, ні в Сполучених Штатах Америки не залишається жодного друга, а одні вороги. Особливо це стосується, звичайно, що в Штатах доволі багато людей, які виступають за його політику, а от за межами Сполучених Штатів Америки, от і його заяви, там, ну, практично він посварився з усіма. Так. З європейськими державами, із, на Близькому Сході, так, в Африці. Оті його заяви останні про те, що там треба переселяти біле населення Південно-Африканської Республіки. Іран, Китай, Індія, Мексика, Бразилія, країни Центральної Америки. Ну, мабуть, легше сказати, з ким він не посварився. Так. Або щось не сказав, або щось не зробив, те, яке не подобається цим державам. Таким чином, я не знаю іншого президента іншої держави, ну, перш за все, Сполучених Штатів Америки, якого б не хотіли з такою щирою ненавистю знищити в багатьох країнах світу. І на цьому фоні він знищує Ц Р У, яке повинно, його головним завданням є обороняти Сполучені Штати Америки, ну і, звичайно, президента Сполучених Штатів Америки на дальніх підступах. Не тоді, коли вже ці всі організовані угрупування по знищенню Трампа приїдуть у Сполучені Штати Америки, так, розмістяться у всіх штатах, куплять собі снайперські гвинтівки і будуть чекати його приїзду. Ну, ми ж знаємо, що таке вже відбувалося і не раз у Сполучених Штатах Америки. І в нього стріляли під час його передвиборчої програми, точніше, поїздок передвиборних. Ну як? Ну от е, е, в нього, оте, що класика, що я кажу вам, що йде паралельно, не перетинаючись, власна безпека і знищення Ц Р У. Вони пов'язані між собою чи ні? В нього вони не пов'язані. В нього вони паралельно йдуть, ні, ніде не пере, перетинаючись. Хто буде забезпечувати? Якщо він хоче реалізувати свою політику, яка б вона не була, хай би вона не подобалася всьому світові, то, напевно, потрібно не розганяти, а навпаки розширювати, створювати так, міжнародних різноманітних агентів, чим займається Ц Р У, для того, щоб вони попереджали уже те, що готується проти президента Сполучених Штатів Америки. Ну, я багатьох речей не розумію. Для мене я показую от на пальцях і на руках, як мислить більшість людей. Так. Це у них одне з другим не зв'язане. Ніколи в них не перетинається. Знищення Ц Р У і знищення Трампа. Ну, в нього воно <laughs> ніяк не перетинається. А в мене воно абсолютно перетинається. Тому що, ну, е, я, ви думаєте, що наскільки ви наївні, чи я наївний, чи будь-хто наївний, чи Трамп наївний, що зараз Іран не готує відповідні акції. Так, після того, як Трамп заявив, що треба там виселити всіх цих палестинців із сектору Газа, чи палестинці не готують, чи Хамас, чи Хезболла, чи там їх сотні різних організацій, чи в Афганістані не готують, чи в Пакистані, чи в Китаї, чи в Індії, чи в Бангладеш, чи в Індонезії, чи там багаті якісь шейхи не фінансують все це.
Підпільно, щоб ніхто не бачив, тому що Ц Р У ж немає, хто побачить. <laughs> Чи Ц Р У ж цим і займалося так. Так що чудернацькі справи твої, Господи. Так. Дивишся на це все і е, здається, що світ збожеволів. <laughs> І не тільки світ, але й окремі діячі цього світу не розуміють елементарних речей на шкоду самим собі.